Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні ми приготуємо надзвичайно смачну і ситну страву вареники. Для цих вареників ми зробимо заварне тісто. Для начинки у нас буде картопля і квашена капуста. Приємного всім перегляду! Ось тут я вже поставила варити картоплю на пюре. Цибулю нарізаю дрібненьким кубиком. В сковорідку я налила олії і висипаю цибулю. І смажу цибулю до золотистого кольору. Квашену капусту я зварила і помолола. Також її можна дрібненько порізати ножем. І висипаю до цибулі. Капуста зварена до готовності. Висипаю сіль, перець. Тепер треба перемішати з цибулею і будемо смажити хвилин 5. Картопля зварилася і робимо картопляне пюре. Тепер до пюре висипаємо капусту. І все гарненько змішуємо, і наша начинка готова. Для того, щоб замісити заварне тісто, я набираю 3 чашки муки. Додаю пів чайної ложки солі. Розмішую. Роблю таку ямку і вливаю 3 столові ложки олії. Це виходить на 100 мл кип'ятку 1 столова ложка олії. І цією ж чашкою я наливаю кип'яток.
І швиденько розмішую ложкою. Для того, щоб вийшло у вас ідеальне тісто, обов'язково муку і кип'яток треба відміряти тією ж самою чашкою або стаканом. Спочатку вимішуємо ложкою, тому що воно гаряче. Ложкою ми вимішали. Муки більше ми додавати сюди не будемо. Все, і легенько з усіх боків вимішуємо руками. З заварним тістом дуже легко працювати. Бачите, воно до рук не липне. В мисці ми вимісили. І тепер його потрібно гарно вимісити на дощечці до однорідності, щоб воно вийшло більш еластичне і м'ягеньке. Ось таке гарне еластичне тісто у нас вийшло. На 300 мл кип'ятку у мене пішло 700 грам муки. Це тісто ми замісили. Тепер тісто треба поставити в кульок, а можна замотати в харчову плівку, але замотати так, щоб воздух до нього не доходив. І залишаємо тісто на 30 хвилин, щоб воно відпочило. Наше тісто відпочило. Воно стало м'ягеньке, до рук не липне. Підсипаю свою стільницю, поверхню, на якій буду. Багато не підсипаю, муки легенько, бачите, яке тісто гарне. Таке тісто дуже гарно піддається заморозці, при варенні воно не розварюється. Ідеально підходить як для вареників, так і для пельменів. Легенько підсипаємо, позмащуємо і розкачуємо до потрібної нам товщини. Так, тісто розкачали, бачите, воно отаке тоненьке. Я беру стакан, ось такий я беру стакан. Ви берете стакан або форму, є спеціальна форма для вирізання кружечків. І вирізаємо.
Кружечки вирізали. Такі кружечки у нас називаються пеленички. Лишнє тісто ми забрали, лишилися лише наші пеленички, і ставимо його в кульок назад, щоб воно не обвітрювалося. І гарно замотуємо. Все викладаємо по порядку. Там, де викладаємо наші кружечки, легенько підсипаємо мукою. Тепер беремо нашу начинку, я переклала в зручну для мене форму. Кружечок витягуємо, робимо його овальної форми. Кладемо начинку і заліплюємо. Я заліплюю, починаю заліплювати від середини до країв. Наші варенички ми вже наліпили, йдемо їх готувати. Вода почала кипіти. Вареники треба обов'язково готувати у великій кількості води. Додаю сіль. І по одному кидаю вареники. Кидайте у воду так, щоб вареник на вареник не попадав. Так, і мішаємо. Так. Ще раз мішаю. І накриваємо кришкою. Вареники почали спливати наверх. Кришку забираю, легенько підмішую. Вареники всі сплили наверх і варимо 3 хвилини. Поливаємо вареники смаженою цибулькою. У мене тут цибулька з шкварочками. І подаємо до столу. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!